Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо пізнавати таємниці природи. На календарі грудень, і ми чекаємо снігу, щоб цікаво проводити дозвілля. А що ж робити, якщо снігу немає? Байдуже, що передає прогноз погоди, ми створимо свій сніг, штучний. Нам знадобиться крохмаль, олія і ємність для замішування. Крохмаль висипаю в ємність, олію налила в окрему ємність, щоб поступово додавати. Починається цікавий процес замішування. Бачите, олію частинку тільки додала, ще частинку. Сніг ще не ліпиться, а олія в склянці закінчилась, тож додаю ще олію і потім до маси. Продовжую вимішувати. Ось він починає ліпитися. Наш сніг готовий. Насолоджуйтесь ліпленням сніжок, фігурок із формочок, об'ємними фігурками. Я створила ігрову сцену зі сніговиком. Поділіться результатами свого експерименту. Чекатиму відео та світлини. До зустрічі!